Вітаю вас, мої любі, мої рідні серцем, у цій особливій хвилині ранкової тиші. Знову Бог дав нам дар, можливість зітхнути повними грудьми, побачити новий день і стати перед Його обличчям. Ви знаєте, сьогодні ми молитимемося не простою, а особливою молитвою, тією, яку, на жаль, дев'яносто сім відсотків людей або забули, або ніколи не чули. Це глибока, щира молитва до Матері Божої, яка відкриває двері до фінансового благословення та дарує незламну сміливість, щоб прийняти це благословення. Перш ніж ми почнемо наші прохання, давайте просто постоїмо перед Богом у великій подяці. Дякую Тобі, Отче Небесний, що Ти вдихнув у нас нове життя. Дякую за цей ранковий спокій, за цей новий світанок. Ми, Твої діти, часто схильні рахувати лише те, чого нам бракує, забуваючи про неоцінені дари, які Ти нам щодня даруєш. Скільки разів ми прокидалися і мали під ногами тверду землю, мали стіни, які захищали нас від холоду, і дах, під яким могли сховатися. Це не дрібниця, це Твоя пряма милість. Дякую, Господи, за мою родину, за посмішки моїх дітей, за терпіння мого чоловіка чи дружини, за всіх, кого Ти поставив поруч, щоб розділити це земне паломництво. Навіть коли в сім'ї виникають суперечки, навіть коли є труднощі, дякую, що Ти тримаєш нас разом, як єдине ціле. Дякую за цей шматочок хліба, який Ти поклав на наш стіл сьогодні, і за воду, що тамує нашу спрагу. Ці прості речі є найбільшим свідченням Твоєї безперервної турботи про нас. Ми приймаємо ці благословення з великим смиренням і глибокою вдячністю, знаючи, що кожне добро походить від Тебе. О, мій Господи, Ти знаєш, як часто наші серця охоплює страх. Страх перед завтрашнім днем, страх перед порожнім гаманцем, страх, що ми не зможемо забезпечити тих, кого любимо. Цей тягар фінансових турбот часто пригинає нас до землі, забираючи нашу радість і нашу віру. Ми бачимо перед собою гори боргів, і здається, що немає шляху вгору. Але сьогодні ми тут, щоб відкинути цей страх. Ми тут, щоб одягнути Твою силу. Силу, яка каже: будь мужнім та відважним. Не бійся і не лякайся, бо Господь Бог твій з тобою всюди, куди підеш.
Це Твої слова, Господи, і ми тримаємося за них, як за якір у бурхливому морі. Дай нам, Отче, цю божественну сміливість, не сміливість безрозсудності, а сміливість непохитної віри. Сміливість, щоб зустріти наші виклики прямо, знаючи, що Ти вже проклав шлях там, де людське око бачить лише глухий кут. Ми підносимо Тобі, Господи, не просто прохання, а справжню молитву поклоніння. Хто Ти для нас? Ти наш Творець, всемогутній Бог, який створив світ словом. Ти – цар царів, що має владу над усім золотом і сріблом землі. Ти не тільки можеш дати нам достатньо, ти можеш дати нам більш, ніж достатньо, щоб ми могли не тільки жити в достатку, але й допомагати іншим, ділячись Твоєю милістю. Ти, Господи, є джерелом невичерпної мудрості. Коли ми стикаємося з фінансовими рішеннями, які здаються занадто складними, ми визнаємо Твою абсолютну перевагу. Ти знаєш, куди ми маємо вкласти наші зусилля, Ти знаєш, які двері відчинити і які можливості послати нам, щоб наш труд приніс рясні плоди. Ти наш пастир, і Ти ведеш нас на зелені пасовища, навіть коли навколо нас сухі пустелі. Ми поклоняємося Тобі, наш провидителю, бо Ти вірний вчора, сьогодні і навіки. Наше поклоніння не обмежується подякою за матеріальні речі. Ми поклоняємося Тобі за Твою любов, яка є найбільшим багатством, за любов, яка принесла нам спасіння, за любов, яка ніколи не згасає, навіть коли ми помиляємося. Ця любов дає нам право просити і просити сміливо, з синівською впевненістю. І ось сьогодні ми приносимо цю особливу молитву, звертаючись до неї, до Цариці Небесної, Пречистої Діви Марії, Матері нашого Спасителя. Вона знає, що таке бідність. Вона знає, що таке мати просте життя, сповнене важкої праці та постійних турбот про сина. Вона, як ніхто інший, розуміє біль простої людини, яка намагається вижити. Ми приходимо до неї не для того, щоб вона замінила нам Бога, а для того, щоб вона стала нашою найвірнішою заступницею перед престолом Всевишнього, особливо у питаннях, які стосуються нашого щоденного хліба і нашої сміливості жити повноцінно. О, Мати Божа, ми просимо Тебе, навчи нас сміливості, сміливості, щоб працювати чесно, сміливості, щоб не здаватися, коли здається, що світ змовився проти нас, сміливості, щоб говорити так новим можливостям і ні руйнівним страхам.
Ти, що стояла під хрестом зі зраненим, але непохитним серцем, випроси нам у Сина Твого цю непохитну віру, яка перемагає світ і всі його матеріальні пастки. Ми знаємо, що багато хто з вас, хто слухає цю молитву, носить у серці важкий тягар, рахунки, які треба оплатити, мрії, які здаються недосяжними, потреба дати своїм дітям краще майбутнє. Я хочу, щоб ви зараз, у цій глибокій хвилині, відчули себе по-справжньому любимими і захищеними. Ви не самотні. Ваша боротьба – це боротьба всіх нас. Напишіть у коментарях просто одне слово «сміливість», щоб підтвердити, що ви приймаєте це почуття сили і рішучості, яке Бог хоче вкласти у ваше серце сьогодні. Нам потрібна ця спільнота віри, яка підтримує один одного. Ми продовжуємо наше поклоніння, Господи. Ти є наша фортеця, наша скеля і наша фінансова радість. Ми не покладаємося на економіку світу, ми покладаємося на Твою обіцянку. Ти відкриваєш джерела, Ти даруєш ідеї, Ти посилаєш потрібних людей, які стають мостами до нашого благословення. Ми поклоняємося Тобі, вічний і безкінечний подателю всіх благ. Коли ми завершуємо цю першу частину нашої глибокої молитви, наповненої вдячністю та визнанням Твоєї величі, ми відчуваємо, як наші серця стають легшими. Тягар страху починає розсіюватися під променями Твоєї благодаті. Наша віра зміцнюється, а наші очі звертаються вгору, чекаючи на Твою допомогу. Нехай це відчуття сміливості пронизує нас до глибини душі. Нехай наша віра в Твою провидію буде такою ж непохитною, як гори навколо нас. Помогу. Нехай це відчуття сміливості пронизує нас до глибини душі. Нехай наша віра в Твою провидію буде такою ж непохитною, як гори навколо нас. О Боже наш всемогутній Батьку, зараз ми сміливо і без тіні сорому відкриваємо перед Тобою наші матеріальні потреби. Ми знаємо, що Ти не Бог бідності, а Бог надзвичайного достатку. Ми віримо, що Твоя воля для нас – це не виживання, а процвітання, щоб ми могли ділитися Твоєю щедрістю з іншими. Тому ми не боїмося просити про велике, бо Ти є великий Бог.
Ми відкидаємо менталітет нестачі, який так довго тримав нас у полоні страху та боргу. Сьогодні ми приймаємо Твою обіцянку. Будь мужнім і відважним, не лякайся і не падай духом, бо Господь Бог твій з тобою скрізь, куди підеш. Господи, даруй нам сміливість подивитися на наші фінансові труднощі не як на остаточний вирок, а як на тимчасовий виклик, який буде подолано Твоєю силою. Ми просимо про фінансову свободу, щоб кожен ланцюг боргу, який обмежує наш рух і краде наш спокій, був розірваний іменем Ісуса Христа. Ми просимо про ясність розуму, щоб приймати мудрі рішення щодо наших фінансів, не бути легковажними, але й не бути паралізованими страхом втрати. Відкрий перед нами нові неочікувані джерела доходу та можливостей, які відповідають Твоїй волі. Нехай наша праця буде благословенна так, щоб вона приносила плоди не тільки для нас, але й для тих, кого ми любимо. Ми не просимо про багатство заради гордині, але про провидіння заради служіння. Допоможи нам стати щедрими дарувальниками, щоб ми могли підтримувати Твоє царство на землі та простягати руку допомоги тим, хто має менше. Нехай наша чаша переповниться, але не для накопичення, а для розповсюдження Твоєї благодаті. Але, Отче, ми розуміємо, що іноді, щоб отримати особливе благословення, потрібне особливе заступництво. Існує таємна глибока орація, яку більшість людей ніколи не знала і не вимовляла, але яка має неймовірну силу, коли звертається до Твоєї найчистішої і найсвятішої Матері. Вона, Марія, є нашою заступницею, Царицею Небесною, і саме в ній ми знаходимо найбільше милосердя, яке приносить нам безпосередньо до Твого Сина. Сьогодні, стоячи у цій глибокій вірі, ми звертаємо нашу молитву до Твоєї Матері, Матері Божої, яка знає, що таке просити і що таке отримувати. Її серце завжди відкрите для тих, хто бореться, і вона розуміє наші земні тривоги, бо сама проходила через людські випробування. О, Мати Божа, наша солодка надія і наша смілива заступнице, ми приносимо до Твоїх ніг увесь наш фінансовий тягар, усі наші тривоги щодо завтрашнього дня, усі наші борги і наші страхи. Ти бачиш наші порожні гаманці, наші невпевненість і нашу потребу в стабільності. Ми просимо Тебе, Як Ти заступилася за молодят у Кані Галілейській, коли закінчилося вино, так заступися зараз за нас, коли закінчується наша надія на провидіння. Попроси свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, щоб Він звернув свій погляд милосердя на наші матеріальні труднощі. Молися за нас, пречиста Діво, щоб наша віра не похитнулася і щоб ми не відчували сорому, просячи про допомогу. Покрий нас своїм материнським покровом і випроси у всемогутнього Бога достаток, який дозволить нам жити гідно і служити Йому радісно. Нехай Твоє могутнє заступництво відкриє ті двері, які людські зусилля не змогли відчинити. Допоможи нам сьогодні прийняти мужність, необхідну для того, щоб нести наше життя з гідністю, незалежно від обставин. Ми дякуємо Тобі, Мати, за Твою миттєву відповідь, бо ми віримо, що Ти вже несеш наші молитви до престолу благодаті. Всемогутній і всемилостивий Боже, ми повертаємося до Тебе, нашого Отця, з серцем, сповненим вдячності та неймовірної сміливості, яку Ти нам щойно дав. Ми усвідомлюємо, що Ти є скеля нашого життя, невичерпне джерело, Цар слави, і що вся слава і багатство цього світу належать Тобі. Хто може бути проти нас, якщо Ти Творець Всесвіту за нас? Дякуємо Тобі за кожну просту річ, яку ми, можливо, раніше сприймали як належне, за смак води, за тепло даху над головою, за кожен стукіт нашого серця, за посмішку наших дітей, за силу в наших ногах. Це все Твоя щоденна провізія, яка доводить, що Ти ніколи не залишаєш своїх дітей. Ми вдячні за те, що сьогодні, незалежно від того, як виглядають наші рахунки чи наш банківський баланс, ми знаємо, що наші імена записані в книзі життя. Це найбільше багатство. Ми віддаємо в Твої руки наші тривоги, наші рахунки, наші плани і нашу невпевненість. Ми залишаємо їх тут, на цьому місці молитви. Ми більше не будемо носити цей тягар. Ми встаємо з цієї молитви з легким серцем, з душею, наповненою впевненістю і з мужністю, яка походить лише від Тебе. Ми йдемо вперед, знаючи, що фінансова свобода – це не мрія, а вже запланована реальність. Нехай ця глибока орація, яку ми сьогодні піднесли через заступництво Матері Божої, принесе швидке і помітне перетворення в наше життя.
Ми будемо чекати Твоїх чудес, і коли вони прийдуть, ми обов'язково розповімо про Твою вірність. Якщо сьогодні ви відчули цей незвичайний прилив мужності та рішучості, якщо ваша віра в те, що Господь має фінансовий план для вас, зміцнилася, не тримайте це в собі. Поділіться з нами в коментарях, написавши слово «сміливість», і розкажіть нам про свою найважливішу потребу. Ми будемо молитися за вас особисто. І якщо це служіння торкнулося вашого серця і допомогло вам знайти глибшу віру, підпишіться на канал. Це просто дія, але вона допомагає нам нести це світло і цю надію тим дев'яносто сім відсотків людей, які ще не знали про силу цієї молитви. Зробіть це для своїх братів і сестер, які шукають надію. Ідіть у цей новий день, чи то ранок, чи то вечір, наповнені непереможною вірою, яку дарує вам Бог. Ви могутні, ви благословенні, і вам судилося процвітати. З Богом немає нічого неможливого. Амінь. Нехай буде так.